Залучає наших хлопців, демобілізованих хлопців, які своїм прикладом, рівні рівно їдуть в громади, стають керівниками ветеранських напрямків, ветеранських управлінь, ветеранських відділів, стають психологами, стають плечем і опорою нашим демобілізованим ветеранам громади. Вони чують один одного. Вони мають авторитет і слова, і діла, і ми, як держава, повинні підтримати цей проект. Я буду його рекомендувати на всеукраїнському рівні. Я буду його просити масштабувати на всеукраїнському рівні, бо це те, що робить Дніпропетровщина, і вона є флагом у цьому. Також я хочу відзначити проект Кривого Рогу Я ветеран. Мені дуже імпонує власне робота, яку провели в Кривому Розі. Щодо організації і координації зусиль бізнесу Кривого Рогу, а зараз це вже більше 600 підприємств і організацій, які долучилися до картки Я ветеран, так? коли людина приходить, є ветераном або членом сім'ї ветерана, приходить в СНАП, отримує таку картку, і майже 600 і більше підприємств надають знижку, включно до 45%. 50 це дуже важливо, що людина відчуває, що вона не сама, що її поважають і не словом, а ділом допомагають. Також я хочу подякувати Дніпропетровщині за найбільшу кількість є ветерану у Україні. Це найбільша кількість в ЦНАПах власне місць, де приймають ветеранів як єдине вікно щодо надання адміністративних, юридичних, більше 700 послуг всього. Охоплює оця програма. Вона є всеукраїнською, але Дніпропетровська область є першою і найбільшою за кількістю власне тих точок. Є ветеран в Україні. І я сьогодні була в міському ЦНАПі, в міському центрі є ветеран, і я бачила і чула вдячні слова ветеранів та членів їх сімей, вдячні слова наших ВПО і людей пенсійного віку, які дякували за такий хороший сервіс. І, звичайно, ми будемо масштабувати практики, які демонструє Дніпропетровщина на всю Україну, тому що тут є чим повчитися, є чого повчитися, є чим пишатися, і Дніпропетровщина, власне, є серед лідерів, серед тих, хто дійсно не словом, а ділом дбає про наших ветеранів і про членів їх сімей.